На нас чекає новий закон, закон о побиту цизинців на území Ч Р. Знову зміни, але ці зміни вступлять в силу з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Новий закон передбачає прискорення процедури отримання дозволу на проживання, аж не віриться, зробить регулювання перебування іноземців більш чітким завдяки оцифруванню порядку перебування, передбачає нову систему реєстрації громадян Є С, які проживають в Чехії, не вносить суттєвих змін до умов надання дозволу на проживання. Основна зміна, яку він принесе, це оцифрування порядку денного видачі посвідки на проживання. Паралельно будується нова інформаційна система, в рамках якої буде створено електронну ідентифікацію та обліковий запис іноземця. Я так розумію, що після того, як зміни вступлять в силу, іноземцям буде простіше комунікувати з відділеннями О М П М В Ч Р, буде спрощена система подачі заяв, документів на візи, на дозволи на проживання, перебування, на які ви маєте право в рамках закону о побиту цизинців на území Ч Р. Законопроект буде небо вже переданий на розгляд уряду.